Півстоліття на полі. Футбольний клуб «Чечва» відсвяткував свої п'ятдесят. Заснували його в селі Нижній Струтин Рожнятівського району в шістдесят третьому році. Ось ці тепер вже сивочолі спортсмени. Раніше, згадують ветерани футболу, тут була заросла місцина, самі ставили дерев'яні ворота та вправлялися у грі. Однак, як і півстоліття тому, зараз футбол в селі – це визначна подія.
Футбол – це свято в Струтині. Коли грає команда місцева, тут практично все село сходиться на стадіон. Організовуються різні, різні змагання під час футболу, розіграш лотерей. Люди відпочивають на футболі.
«Чечва» – це не просто аматорський клуб, вони фахівці своєї справи, впевнений капітан команди Роман Бігун. За останні роки у своїх здобутках мають три кубка району. І це при повній відсутності державного фінансування. Розвиватися та підтримувати спорт допомагають місцеві підприємці та меценати. З нагоди п'ятдесятиріччя команди футбольні м'ячі та грошову премію спортсменам вручив голова благодійного фонду Юрія Дерев'янка, депутат обласної ради Володимир Грабовецький.
Ми вшановуємо сивочубих ветеранів футбольного клубу «Чечва». І мені дуже приємно, що оці люди сьогодні вийшли на поле і своїм прикладом показують, що вони ще мають, як то кажуть, порох в порохівницях і надихають молодих спортсменів на те, щоб вони здобували оті, знаєте, здобутки, які прославляють і Нижній Струтин, і Івано-Франківщину в цілому, і нашу Україну. Тому ми будемо і надалі підтримувати отой спортивний дух.
Розвиток спорту на селі серед пріоритетів, каже голова Нижнього Струтину Любов Сташків. Зараз працюють над вирішенням головної проблеми – приватизації цієї землі. А це, в свою чергу, дасть можливість облагородити стадіон.
Сільська рада не, в даний час не має права вкладати ті кошти, тому що приміщення стоїть на балансі сільської ради. Але ми вже з депутатами, з депутатським корпусом думали над цим питанням. Постараємося, щоб приватизувати приміщення і землю для обслуговування стадіону і будівлі, роздягалки. І тоді сільська рада може вкладати кошти.
Свій ювілейний матч ветерани футбольного клубу «Чечва» зіграли із калуським «Хіміком». І так, як і п'ятдесят років тому, зібрали повні трибуни вдячних вболівальників.